В той час первосвященники і старші зібрали раду на Ісуса, щоб його вбити, і привели його до Пилата, кажучи: «Візьми і розпни його». Каже їм Пилат: «Візьміть його ви і розпніть, бо я ніякої вини не знаходжу в ньому». Юдеї йому відповіли: «У нас є закон, і за законом він мусить вмерти, бо він зробив себе Сином Божим». Як Пилат почув те слово, налякався ще більше. Вернувся він ще раз у преторію і каже Ісусові: «Звідкіля ти, Ісус?» Не дав йому відповідь. Каже йому Пилат: «До мене не говориш? Хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розп'ясти тебе?» Відповів Ісус: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори». Пилат, почувши те слово, вивів Ісуса і сів на судилищі, на місці, що зветься Літостротон, по-єврейському Гавата. А був то день, коли приготовляли Пасху, близько шостої години, і каже до юдеїв: «Ось цар ваш». Ті закричали: «Геть, геть із ним, розпни його». Пилат каже їм: «Царя вашого маю розп'ясти». Первосвященники відповіли: «Нема в нас царя, крім кесаря», і видав його їм на розп'яття. При хресті Ісуса стояла його мати, сестра його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до неї: «Жінко, ось син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від тієї хвилини учень взяв її до себе. Потому Ісус, знаючи, що все звершилося, і схилив голову, віддав духа. Тому що то була п'ятниця, та щоб тіло не лишилося в суботу на хресті, бо був Великдень тієї суботи, юдеї просили Пилата, щоб переламав їм голінки, і їх зняли. Вояки прийшли і переламали голінки першому і другому, що були з ним розп'яті. Та коли приступили до Ісуса, побачили, що він уже помер, голінок йому не ламали, але один з вояків проколов йому списом бік, і зараз же потекла кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і свідчення його правдиве.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні який день маємо? Який сьогодні день?
Знаю.
Неділя, знаєш такий день? Ну, то сьогодні який день?
Неділя.
Молодець. Сьогодні неділя, а крім того, сьогодні ми святкуємо з вами що? Яке свято?
Чесного Хреста.
А, а так ще, то так по-народному Чесного Хреста. Добре, гарно. А, а повніша назва?
Воздвиження Чесного Хреста.
Бачиш, трошки додати треба було. Добре. А хто знає, звідки взялося таке свято? Звідки взялося таке свято?
Знаєте чи ні? Не знаєте? Тоді слухайте. В четвертому столітті, ми зараз з вами в якому живемо?
Двадцять першому.
Добре, що це знаєте. В четвертому столітті, після народження Ісуса Христа, був такий імператор Константин. І тоді християнство було державною релігією, обов'язковою для всіх. Після гонінь, переслідувань був такий період розквіту християнської епохи. І його мама, як його мама називалася?
Марія.
Ні, не обов'язково мама Марія відразу. Як мама називалася Константина? Не знаєте? Його мама Олена шукала хрести. Шукала хрест, на якому був розп'ятий Христос. І знайшла печеру, в якій лежало три хрести. А табличка, яка була зверху, прибита, була збоку. Відвалилася, і вони не знали, з якого це хреста. І для того, щоб перевірити, чи це є якийсь хрест Господній, на якому Ісуса розіп'яли, то вони, знаєте, що робили?
Вони знайшли е, хвору жінку і е, по порядку прикладали хрести, і на третій хрест вона оздоровилася, і вони зрозуміли, що то хрест, на якому помер Ісус.
Так, таке було. Але ще так само було таке, що прикладали до померлого чоловіка. І так само цей третій хрест, на якому був розп'ятий Христос, зробив це чудо. Отже, і від того часу появилося таке свято Всесвітнє Воздвиження Чесного Хреста. І коли це свято є, то там ще біля Христа намальованих, намальований король і королева, то є Константин і Олена, які спричинилися до того і виставили цей хрест на всесвітнє почитання для всіх людей. Тепер скажіть мені, це свято радісне чи сумне?
Радісно.
Добре, ще хто як думає? Радісне свято чи сумне?
Сумне. Радісне.
А чому ти думаєш, що радісне? Чому радісне? Хто може сказати?
Типу, люди дізналися, ніби побачили той хрест, на якому Ісус розп'ятий.
Так, добре, люди взнали, побачили цей хрест, на якому Ісус був розп'ятий. Ще чому радісне свято?
Жінка оздоровилась.
Так, ще чому? А сумне чому? То є таке, бачите, свято, яке дійсно переплітається з смутком і з радістю. Смуток полягає на тому, що Бог, Ісус Христос, терпів великі муки. Для того, для чого Він терпів?
Щоб нас спасти.
Щоб нас спасти. Тобто тут смуток переплітається з радістю. Смерть Ісуса Христа з відкриттям Царства Божого для кожного з нас, з викупленням кожного з нас від своїх гріхів. Тому ми одночасно і сумуємо, бо є піст сьогодні, і радіємо. І це свято для нас є також дуже важливим для того, щоб ми зрозуміли ще таку правду, що Господь переміг все зло, що Він очистив все зло, що Він своєю смертю кожного з нас відкупив, для того, щоб ми з вами жили. Домашнє завдання робили чи ні? Чесно. Ні, добре, що чесно. Робили? А яке?
Не знаю. Читали.
Читали, добре. А яке домашнє завдання було минулої неділі?
Перед сектором захреститися.
Перехреститися перед дзеркалом. Правильно. Хто таке робив? І як? Виходило? Гарно виходить. А спочатку перший раз, як перехрестився, як виглядало? Чи відразу було добре?
Відразу.
Відразу, молодець. А в тебе? Відразу теж. Бачите, коли думаєте, що на вас хтось дивиться, ви самі на себе дивилися, то ви робите все гарно. Так? А якби не дивився на вас ніхто, тобто ви самі, то як би було? Так собі. Косо криво аби живо. Молодець. Тому молодці, що виконали домашнє завдання. Хто не виконав, то сьогодні, як прийдете, перехреститися перед дзеркалом, щоб подивитися, як виглядає наш хрест.
Хрест – це є знамення нашого спасіння. Це є знак того, що перемагаємо все зло. Кожен раз, коли починаємо якусь справу, накладаємо на себе хрест не просто так, але говоримо, що робимо це все в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. А потім амінь, нехай так буде. Амінь – це маленьке слово, перекладається «нехай так буде». І тим самим ми кажемо, нехай це все, що ми робимо, буде в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Так? Тому, дорогі в Христі, наші самі більші і самі молодші, пам'ятаймо, що ми маємо приклад того, як потрібно боротися за все добре. Як важливо є не боятися терпіти, бо наше терпіння увінчане є досягненнями. Так само, наприклад, зараз, хто найбільше зараз терпить? Хто зараз найбільше терпить? Хто казав?
Воїни.
Саме так. Вони зараз найбільше терплять. Що терплять наші військові?
Війну.
А що саме?
Вибухи.
Так, вибухи, ще що?
Вибухи, відстріли.
Ще що терплять наші військові?
Катування в полонах.
Так, ще що терплять? Захисники. А що вони терплять? Оце так, знаєте, терплять. А що саме?
Кулі.
Кулі, а ще?
Смерть своїх побратимів.
Так, це дуже велике терпіння для кожного з них. Ще?
Біль.
Біль. Ще що терплять?
Нищать будинки.
Нищать будинки, так, то терплять міста, люди, які в них жили. Ще.
Ракети.
Які ще терпіння в наших військових? Самі прості.
Голодують.
Часами голодують, так. Деколи їм, щоб вони поїли, то мусять чекати, щоб дрон якийсь долетів і щось скинув їм їсти. Ще які терпіння військових?
Вони далеко від своїх рідних.
Так, це також дуже велике терпіння для кожного.
Знущання.
Так, ще.
Холод.
Холод насувається зараз. Що ще наші військові терпіли літом?
Страх.
Страх. Ну, менше більше вони вже впораються, але, але спочатку є.
Mm.
Помитися нема де, ліжка з гарним матрасом нема, так? Їсти часами нема. І оце я би хотів, щоб кожен з нас, коли нарікає, що йому щось зле, згадав про наших військових. Коли нарікаємо, що щось мама не так їсти дала, не таке, як ми хочемо. Коли нарікаємо, що вода не солодка, а звичайна. Коли нарікаємо на щось, згадати собі, як терплять наші військові. Чи, наприклад, коли ми викидаємо їду в смітник, чим розводимо і летючих щурів, і тих щурів, які бігають на чотирьох ногах. Ми самі деколи робимо якісь погані вчинки і тим самим завдаємо болю Богові, планеті, самі собі. Тому сьогодні ми маємо старатися усвідомити, щоб працювати над собою, щоб все зло відкидати, щоб відкидати погані думки, щоб відкидати страхи свої, для того, щоб бути щасливими. А щоб бути щасливими, то треба працювати над собою. Бачите, для того, щоб ми з вами мирно жили тут, військові терплять там. Для того, щоб ви мали все, що ви хочете, батьки ваші важко працюють. Тому це є дуже важливо цінувати те, що ми маємо, і боротися зі злом. І пам'ятати, що ми ніколи не є самі в тій боротьбі. Пам'ятати про те, що Господь кожному з нас допомагає, коли ми стараємося і коли ми боремося. І не опускати ніколи руки. А коли нам здається, що вже кінець, що вже все, що я вже не маю сили, то беріть розп'яття перед свої очі і згадайте собі, як Христос терпів. Тому Він знає і розуміє терпіння кожного з нас. Не завдаваймо Богові ще більше терпінь, але борімося зі злом, перемагаймо і наближаємося до Воскресіння і до радості. Амінь. Промов.